Глибокі слова за змістом, дорогі браття і сестри, пісні до Найсвятішого Ісусового Серця. До серця Божого всегда, до нього все ти прибігай, чи радість, щастя, чи біда. В глибокім смутку і жалю на його поміч здайся ти, та в терпіннях сірих днях до нього не забудь прийти. І де ж потіху ти знайдеш, кому відкриєш біль свій весь, до кого очі ти взнесеш, де слово скарги понесеш. Не трать лиш духа у цей час, Христове серце нам покров, йому лишень представ свій біль, Христос все помогти готов. Ісусе Христе, Боже наш, з глибини душі зовемо ми, за свої діти нас прийми, до серця свого пригорни. Не тратьмо лише духа у цей час. Дійсно, той час, який ми з вами живемо, дорогі мої, не одна людина, мабуть, втратила духа, духа віри, духа довіри, духа любові, духа терпеливості, духа милосердя. Можливо, в серцях багатьох людей поселився відчай, розпука, зневіра, знеохочення, розпач. І на багато питаннях ми не можемо знайти відповіді. І це все дуже тривожить, пригнічує нас. Опускаємо руки, і це і дуже боляче. Дуже боляче, коли ми бачимо ту велику трагедію, яка знову є на нашій землі. Коли бачимо ті потоплені міста, села, коли бачимо людей в багатоповерхівках, які виходять на балкон, на дах, які волають і просять у порятунок, це є дуже сумно. І це є страшно і боляче.
Я постійно кажу, що ми часто є герої, коли та біда нас не торкнулася, але коли вона торкнеться, ну, то ми тоді можемо бути такі, як апостол Петро, які забули, що хто є Ісус, які миттєво забули про віру, про все, і сказали: я не знаю того чоловіка. Є такі моменти в нашому житті, моменти випробування, де людина собі не може дати ради, і властиво те серце Христове, воно є потіхою, підтримкою, воно є надією для нас, воно є усолодою гіркоти нашого життя. І тому прибігаємо до того Ісусового серця, притулімося до того Божого серця. Ісусе тихий і покірного серця, вчини моє серце на зразок серця свого. Бо наше серце часто в таких ситуаціях, то, що ми бачимо, оглядаємо, воно також часто тратить рівновагу, бо в нашому серці тоді народжується ненависть, злість, пімста, бажання помститися і багато інших речей. І тому такі тих хвилини випробування нашої віри, вони є дуже сильні, вони дуже є важливі. І тому Господь Бог нам показав свою хресну дорогу, на якій також падав, на якій також стікав кров'ю, на якій також був принижений, висміяний, зневажений, опльований, але він ніколи не тратив тієї рівноваги. Він завжди був відданий і довіряв Отцю. І в тих таких хвилинах нашого життя просимо Господа Бога, щоб ми не втратили рівновагу, щоб ми не втратили віри, щоб ми Також наше серце не запалало ненавистю, бо диявол тільки того хоче. Він хоче нас збити з рівноваги. Він хоче відібрати нам надію на Бога, надію на останнє Боже Слово. Бо останнє Слово завжди є за Богом, не за нами, не за людьми. І тому хай те серце Христове, хай те серце Христове навчить нас вірності, вірності Божим справам, тим ідеалам. Знаєте, сьогодні десь короткі новини подивився, як одна жінка розказувала, ну, мало господарку, видно, що великі були, дім і так далі. Господарка велика, це все спалено. І каже, що мала двох псів. І один пес був такий вірний, каже, завжди ходив і так далі, бо воно вірний просто, що згорів в тому домі, що не вийшов з дому і в тому домі згорів. Бачите, деколи тварина має більш чуйне, милосердне серце, ніж людина. І тому маємо прибігати до Ісусового серця, просити потрібні ласки, ласку стриманості, витривалості, але рівно ж маємо посилити наші молитви, просити в того Ісусового серця, потіш тих, які у безнадії. Дай силу тим волонтерам, бо дійсно то є направду великі люди, коли йдуть рятувати, коли виносять з хатів паралізованих, немічних старців, які нікого не опускають, спасають тварин, ідуть в підвали рятувати, бо та скотина, вона також ховається хто де. Це є також великий героїзм, це є також велика посвята. Тому хай те серце Ісуса додає нам сили, додає нам любові, а всіх тих скривджених, всіх тих, які стали жертвами тої російської агресії, хай Господь Бог пригорне до свого серця. Маємо великі втрати, само собою, бо та земля, вона була багата, але чи після того та земля далі буде так родити, буде давати ті плоди, бо вона не тільки давала плоди для нашого краю, але і за кордоном. І ворог добре то знає, що треба знищити. То є помста, то є помста. І тому бачимо, наскільки треба молитися, скільки треба молитися і просити Духа Святого. Боже, упам'ятай їх, упам'ятай їх. Я до того часу ще думаю, він може просто страшить ядерною зброєю. Але, ви знаєте, я як то побачив, що то тих 2 дні, я думаю, що такі люди, вони хворі на голову серйозно. Вони можуть примінити любу зброю. Для них немає меж, границь. Ті люди не знають, і в них немає нічого святого, крім свого егоїзму і своїх амбіцій. Тому треба направду просити Духа Святого, щоб Він упам'ятав, щоб Божа рука стримала, щоб Божа рука стримала. Бо видно, що на землі нема такої руки, яка би стримала того тирана. Нема, бо нікого і нічого не боїться. А певно, треба просити, щоб Божа рука стримала і щоб Бог показав свою силу. І тому маємо молитися, направду молитися, постійно, неустанно, жертвувати, просити Бога о Боже змилування над нами, над нашим народом і над світом.